Оця от історія, де Вакарчук з Євгенією Яцутою стоїть, це наша відповідь концерту Coldplay, коли тих застукали.
Слухайте, але якби це сталося в Україні, навіть якби він там був з коханкою, ніхто б і слова не сказав. Всі б просто пообговорювали це, а того чувака потім звільнили з роботи, він сам звільнився. Дуже люди перегинають з толерантністю, і особисте життя, воно не має впливати на роботу. От, Артур, якщо ти зрадиш своїй коханій людині, тебе Женя викликає в кабінет і каже, ти за це звільнений.
Це як в цьому, в Радянському Союзі було таке. Написали листа на роботу, викликали на собрання, значить, подивіться, Артур Адамов, значить, з п'ятниці на суботу перебував в будинку культури «Енергетик», значить, зв'язався з невідомою особою жіночої статі.
Боже.
Ну, можливо, просто іноді якась робота, ну, не треба бути публічною людиною, а цей чувак просто став мега популярним на весь світ. Це просто їм треба було з цього вижимати максимально.
Це ж якась айтішна компанія, по-моєму. Він CEO в айтішній компанії.
Да.
Чого його
Ну, типу, він точно не публічна людина, а тут хуй він стає популярним на весь світ. Всі блогери всього світу вирішили розказати про цю історію.
Так і що, за що звільняти?
Oh my God.
Ні, правильно, його точно звільняти, напевно, не можна би було, а по-друге, можна би було навпаки підняти капіталізацію їхньої компанії, як на мене.
Угу. Ну, але, слава Богу, Вакарчука підловили не з коханкою, а з дружиною.
Дружиною.